Уже кілька днів поспіль ми з колегами намагалися викликати або Шмигаля, або пані Юлію Свириденко, віце-прем'єрку, задля того, щоб вони розповіли, а про що ж буде йтися в цих угодах. Тому що дійсно парламент чи не найперший мав би знати всі ці питання, про які домовляється уряд. Зрештою, у нас парламентсько-президентська республіка, а по-друге, саме парламентарі на майбутнє мають ратифіковувати угоду, якщо вона буде безпосередньо стосуватися надр України, а тому що це би тоді мали би бути зміни до Конституції, це мали би бути дуже серйозні речі. На жаль, кожна спроба поставити на голосування, щоб викликати чи Шмигаля, чи віце-прем'єрку, супроводжувалося дичайшими криками першого заступника голови фракції «Слуг народу» Андрія Мотовиловця. Ці крики супроводжувалися благим московським матом, і він кричав на слуг, що категорично за це не можна голосувати, а з іншого боку кричав на нас, як ми сміємо взагалі піднімати це питання, бо тим, що ми хочемо знати, про що буде йтися в угоді, або про що принаймні ведуться переговори, це підриває цілісність держави, це зриває переговори, ми взагалі розвалюємо все, що тільки може бути, і підриваємо домовленості, яких намагається досягнути Володимир Зеленський. А саме таке позиціонування, і саме те, що ми ніхто не знаємо, а хто ж і як веде переговори, і про що саме там конкретно йдеться, ну, крім оцих от не зовсім офіційних зливів публічних, воно наштовхує на думку, що щось відбувається, ну, не зовсім добре. Другий важливий момент з того, що ми вчора побачили, зокрема з публікації «Української правди», коли там був попередній текст опубліковано, воно перше, напевне, з того такого, що досить таки лайтове, це те, що там немає визнання боргових зобов'язань України перед Сполученими Штатами Америки, цього там нема. Але найгірше, що є в цій угоді, яка насправді не є угодою, а позиціонуванням про наміри подальших переговорів і укладення різних угод, там немає жодних гарантій безпеки. І я нагадаю, що коли Володимир Зеленський кілька місяців тому говорив про те, що готові дати доступ до своїх надр в обмін на гарантії безпеки і в обмін на захист України, більшість українців протрактували це все як? Вони протрактували, ага, Штати хочуть доступ до наших рідкісноземельних металів, які є в прифронтовій зоні і на окупованих територіях. Вони нам допоможуть відвоювати ці території, і тоді ми надаємо їм доступ. А так виглядає навіть з тої загальної дискусії, що ніхто нічого допомагати нам відвоювати не збирається. І навіть оця от заявка Трампа, що не будемо здавати ну, таких занадто великих гарантій безпеки, це свідчить про те, що він наразі в Україні зацікавлений як в потенційному сировинному придатку.